Денний телеекспрес триває. У студії для вас працює Наталка Сопіт. І, як і обіцяли, у нас зараз зустріч з Антоном Крутем. Він політолог. Добрий день.
Доброго дня.
Ну, от, пане Антоне, ми, в принципі, заявили, що будемо говорити з вами про основні напрямки бюджетної політики, так, про що, власне, розглядали депутати в Верховній Раді. Але все-таки гарячі події нікуди не дінеш. Зокрема, у всіх на вустах зараз Валентин Наливайченко. Тільки, ну, дивіться, він заявив, що прийде з підрозділом «Альфа», аби отримати дозвіл на затримання екс-заступника генпрокурора Анатолія Даниленка, як починають розгортатися дуже цікаві події. Що ви думаєте з цього приводу? Що починає відбуватися? Дьоргання ниточок уже?
Ну, насправді, пан Наливайченко обіцяв прийти до Генпрокуратури з Альфою ще вчора. Бачимо, бачимо вже другу серію цих обіцянок. Фактично так.
Ну так, і почалися розвиватися гарячі події такі.
Фактично це конфлікт внутрішньоелітний, який ми зараз спостерігаємо, причому спостерігаємо одразу на двох рівнях. Перший рівень – це та, та, та так звана Б Р С М нафта, яка горіла під Києвом весь останній тиждень. Дуже за багатьма показниками і ознаками, фактично за неї зараз розгорнулась боротьба між групами впливу у владі сучасній, теперішній українській. А другий рівень, більш високий, який зачіпає вже безпосередньо інтереси олігарха Фірташа та президента Порошенка. Тобто така, такий відгомін антиолігархічної кампанії, яку проголосив президент.
Ну, в принципі, і от я бачу, Фірсов теж стверджує, що Наливайченко є людиною Фірташа. Це теж таки можете підтвердити?
Ну, ми можемо тут, да, спекулювати, я не можу це підтвердити або спростувати, але дивлі, ми можемо подивитися на поведінку а, складової блока Петра Порошенка, я маю на увазі фракції а, ударівців. Да? Сьогодні вони відмовилися взагалі голосувати за будь-яке питання, пов'язане з відставкою пана Наливайченка. Фактично, третина фракції блока Петра Порошенка повстала або відмовляється виконувати рішення, прийняті на, на загальних зборах вчора фракції. Ну, це один з конфліктів, який, можливо, очікує коаліцію на, на майбутнє. Саме через питання Наливайченка.
От на вашу думку, все-таки це рішення Порошенка його звільнити?
Так, це рішення Петра Порошенка. Він вчора його оголосив на, на, на засіданні власної фракції блока Петра Порошенка. Більше того, за інформацією, яка в мене є, відставка Наливайченка планувалася ще два-три місяці тому. Йому натомість пропонували посаду посланця України у Сполучених Штатах Америки, але він відмовився.
Ну, та щодо ситуації, коли Наливайченка не відправили до С Ш А із звітом, це піде на користь, на вашу думку, Україні чи навпаки?
Ну, я посилаюся на те, що сьогодні інформацію оприлюднив пан Лубківський. Він сказав, що все ж таки звіт був представлений, документи були передані. Ну і знаєте, це таке певне імітування, тому що фактично Служба безпеки України досить значну частину своїх розвідданих отримує від е, союзників з Вашингтона. Тобто я думаю, що в Вашингтоні більшість фактів їм вже і так була відома.
До речі, щодо фактів, чому, в принципі, і С Ш А скаржаться на те, що від України не подаються конкретні докази злочинів і тих же колишніх очільників України? Як ви думаєте, що відбувається? Чому прокуратура не діє?
Я думаю, що фактично ми маємо справу з вибірковим правосуддям корумпованої, досі не, не реформованої української правоохоронної системи. Тобто оцей інцидент з паном Клюєвим, який, який втік до Москви вже за останніми даними, навіть встиг придбати собі маєток за сорок мільйонів євро. Фактично система не реформована, прикордонна служба, міліція, генпрокуратура, попри всі намагання їхніх очільників, все ще залишаються а, такими осередками корупції, на жаль.
Як ви думаєте, зрушаться вже з мертвої точки такі справи? Вони дійсно заморожені. Що далі можна зробити?
На жаль, на жаль, я зараз спостерігаю ознаки, що політична еліта поки що не має волі, скажімо так, розслідувати ці справу Майдану, справу корупціонерів, справи численні колишньої влади до кінця, на жаль.
А як ви вважаєте, от після таких гучних затримань, навіть згадати дійсно в прямому ефірі, як Шокін затримував колишніх очільників, чому тормозяться вже навіть такого гатунку справи? Що ви думаєте про це?
Ну, це те, про те, це те, про те, що я казав. По-перше, корумпованість системи, по-друге, навіть ті, ті кроки, які робляться Генпрокуратурою, ну, є досить багато нарікань фахових юристів щодо подань Генпрокуратури, що їх потрібно було пропрацювати краще, їх потрібно було підготувати так, щоб питань не виникало і на другий, третій, там, п'ятий розгляд вони не виносилися, щоб не могли, наприклад, пам'ятаєте, коли суддів, які судили майданівців незаконно, вони ще опиралися, вони ще ці рішення Верховної Ради оскаржували. Ну, це нонсенс, фактично маємо справу просто з неякісно пропрацьованим поданням Генпрокуратури, яке просто поспіхом готувалося.
Ну тоді, виходить, зовсім немає ніякої координації, я так розумію.
Ну, немає кор...
А для чого тоді робити такі, ну тепер це виглядає реальним цирком, правда ж, перед людьми?
А, а робиться ті, ті заяви для того, ну, подивіться на економічну ситуацію в країні, яка загострюється, ну, зараз дещо стабілізувалася, але маються ознаки її погіршення, такого, знаєте, повзучого. За таких умов владі потрібно демонструвати хоча б якийсь результат, якийсь резонансний результат. От звідси такі е, публічні заяви, публічні е, надівання кайданків на, на, на засіданні Кабміну.
Але ж результату то таки немає.
Ну, але піар є, розумієте, і піар є, і він нібито покликаний перебити оцю відсутність цього результату, на жаль.
От в тому то і річ.
І от, от, до речі, оці спекулювання щодо знімання депутатської недоторканності, це також а, з цього ряду справа. Тому що, ну, для, як на мене, це суто популістичний крок, який просто звужує поле там для незалежності депутатів. Але влада цим користується, знаючи, що це питання дуже популярне серед громадськості зараз, на жаль.
Зрозуміло, дякую. Давайте тепер повернемося до тих рішень, які намагалися прийняти у Верховній Раді сьогодні депутати. От, власне, критикували пані Яресько, Вона нібито пообіцяла два відсотки зростання В В П у наступному році. Як ви вважаєте, це реальна цифра чи ні? Адже за її ж даними на дев'ять відсотків цьогоріч В В П впало.
На жаль, я не економіст, але за тим, що я спостерігаю ту аналітику, яку бачу у пресі, у поважній економічній пресі, жодних надій на те, що наступного року буде зростання, ну, не очікується. Можливо, хоч це буде хоча б стабілізація. Зростання, на жаль, ну, я, принаймні у медіаполі українському, експертному середовищі таких думок я не чув.
А що ще серед експертів ходить, яка думка, точніше, з приводу іноземної валюти, того ж євро та долара? Ну, зокрема, Яресько пообіцяла, що долар буде триматися на рівні двадцять два і п'ять.
Долар буде триматися, тому що зараз країна завмерла в очікуванні другого траншу Ем Ве Еф, який Ем Ве Еф вже пообіцяла, незважаючи на те, що фактично не вдалося Україні домовитися з приватними тримачами її боргових зобов'язань. Я маю на увазі, перш за все, пул кредиторів на чолі, на чолі з, з відомим фондом Франклін Темплтон американським, так званим.
Угу. До речі, звичайні люди зазвичай не можуть зрозуміти, куди йдуть ці транші. Ну, от, якщо взяти звичайну людину, яка не розбирається в економіці, і людям здається, що ми набираємо, набираємо, зичимо, зичимо, а воно йде в нікуди. Чи так це воно є, чи дійсно поповнюють золотовалютний фонд, як тоді обіцяла і розказувала Гонтарєва? От, що наразі відбувається, ви знаєте про це ще чи ні?
По-перше, да, мусимо розуміти, що це транші макрофінансової допомоги, тобто в жодні інвестиції вони за визначенням йти не можуть. Це транші, які покликані підтримати державні фінанси України. Частково, я знаю, попередні транші йшли на, дійсно на підтримання золотовалютного запасу України, а частково на певні виплати там державних підприємств, перш за все того ж самого Нафтогазу, здається. Отак ці кошти і розподілялися. Зараз газ в таких об'ємах не закуповується, ми вийшли з опалювального сезону, тому нібито спрос на валюту потрібен, очікується, що він зменшиться. Але ми бачимо все ж таки на ринку останнім часом, от знов-таки курс почав зростати, і це такий тривожний симптом, ринок очікує надходження нового валюти в зв'язку з траншем.
Ну, виходить, що наступний валютний транш так само буде на стабілізацію, на зарплатні, тобто на закривання тих дірок в економіці, які в нас вже утворилися.
В бюджеті, да, в державному бюджеті.
Так. Так, а ще от Арсеній Яценюк говорить про те, що, ну, неодноразово принаймні заявляв про те, що ми дуже економимо газ, ми вже можемо обійтися майже без російського газу. А от раптом виникає ситуація, коли ми закуповуємо вугілля в тому ж таки, в, в тій же таки Росії, так, і мало того, ще й купуємо самі в себе те вугілля, яке вироблене на Донбасі. Як ця ситуація може виправдатися, на вашу думку?
Ну, наскільки мені відомо, зараз Україна не купує російське вугілля або купує, можливо, там Корпорація Ріната Ахметова має три або чотири шахти у Ростовській області. Це, можливо, відбувається в рамках однієї корпорації української, але аж ніяк Україна не купує у російських контрагентів це вугілля. Фактично зараз за постановою антитерористичного центру та С Б У є перелік підприємств, які, яким дозволено а, вивозити а, товари, в тому числі вугілля з окупованих територій Донбасу. Це, наприклад, підприємства Ріната Ахметова, це декілька державних компаній, які е, виробляють електроенергію також. Тобто на, на сьогодні вугілля з Донбасу, в тому числі з окупованих територій, імпорт, ну, завозиться на контроль, на контрольовану українську владу територію.
А на вашу думку, взагалі реально виграти суд міжнародний з приводу газу? От, наприклад, Росія буде судитися із нами за те, що ми не доплатили, так би мовити, за газ, який йшов і на той же таки Донбас. От, як ви думаєте, чим може завершитися взагалі ця судова процедура?
Мені важко судити, тому що я не експерт в міжнародному праві, скажімо, але таке, такі питання, розумієте, під, такі, так, так, абсолютно.
Ну, це більш політичний хід залякування, чи це якась реальна дія?
Такі питання, це такі питання піднімати потрібно, це один з важелів тиску на російську позицію, абсолютно, який посилює українські позиції у цих перемовинах. Тобто це робити потрібно, і українська влада це робить.
От вчора буквально, я знаю, ви з Донбасу, так?
Да.
Вчора буквально пройшов мітинг там, мирний мітинг, так би мовити. На вашу думку, що це було?
Ну, це було свідчення того, що е, місцева влада знов-таки не до кінця контролює ситуацію. Фактично в них є проблеми економічні, з виплатою соціальних своїх зобов'язань. А по-друге, люди просто втомилися від війни, і вони просто вже рік триває ця війна, і місцеве населення просто хоче вже спокійного життя. І це є загроза. І, ну, Такі, така ситуація траплялася у жовтні минулого року, там були голодні бунти так звані на окупованих територіях. І тоді російська влада відреагувала на це введенням додаткового контингенту своїх регулярних збройних сил, аби просто приборкати оці, оці, оцю хвилю незадоволення і повсталих деяких ватажків там е, угруповань місцевих. Зараз я боюся, щоб ця ситуація не повторилася знову, тому що російській владі потрібно якось втримувати ці території, аж допоки українська сторона не погодиться або не, не піде на певні поступки у мінському процесі. Але ознак того, що українська сторона піде на поступки, наразі я не спостерігаю.
До речі, скоро будуть чергові зустрічі і чергові...
Сьогодні.
А?
Сьогодні у Мінську.
Так, так, е, мінські домовленості. Як ви думаєте, чим вони можуть закінчитися? Чи так само будуть просто на папері?
Ну, на жаль, на жаль, мій прогноз незмінний ще з грудня минулого року. Фактично сторони не зможуть домовитися, тому що президенту Путіну вже фактично дихає у, спін, у спину майбутня парламентська дві тисячі шістнадцятого року кампанія і президентська дві тисячі вісімнадцятого року. Його рейтинг знов-таки дещо впав, а на цьому тлі посилився популярність та впізнаваність пана Гіркіна, відомого терориста, який очолював деякий час Донецьку Народну Республіку, був одним з, з очільників Донецької Народної Республіки. І тому він просто, Путін не може просто іти на поступки. А зі свого боку, у президента Порошенка також насуваються місцеві вибори двадцять п'ятого жовтня, і він теж не може йти аж, аж на якісь значні поступки або, або відхилятися від тої стратегії, які він, яку він обрав. І тому я не бачу наразі на, на, на осяжну перспективу півроку або рік, щоб сторони змогли домовитися та піти на, на поступки.
Ну, виходить, просто таки, вони сходяться лубами, ну далі ж теж не може триматися все на одній позиції. Як, на вашу думку, далі розгортатиметься політична ситуація?
Ну, дивіться, ми зараз спостерігаємо знов-таки те, що ми спостерігали е, восени минулого року. Е, українська,
Ну, тобто, тоді будуть вибори і послаблення фактично влади Порошенка, виходить, так? За вашими словами.
я би не сказав, але от у протистоянні Росії та України, дивіться, Україна зараз фактично знаходиться от напередодні введення економічної блокади цих окупованих територій. Росія чим відповідає і влада цих Д Н Р та Л Н Р знов-таки посиленням обстрілів, посиленням військових дій. Тобто такі два важелі, на яких грає, грають обидві сторони. Ну, наскільки вони будуть довго гратися, невідомо. Я думаю, що це ні, ні до чого не призведе. Можливо, деякі локальні там питання будуть розв'язані припинення вогню тимчасового, але такого, знаєте, структурного, всеосяжного вирішення проблеми ми не матимемо.
На вашу думку, вигідніше російській стороні замороження конфлікту, що просто, як то кажуть, ця історія жевріла і не давала, так би мовити, нашій країні далі рухатися, як вважається, до європейської сторони, чи навпаки це підготовка до якогось більш жорсткого наступу, адже нібито як йому більше нікуди відступати?
Дивіться, всі хочуть замороження конфлікту, українська і російська сторона. Питання лише на яких умовах. Українська сторона хоче на умовах своїх, тобто ці території матимуть якийсь тимчасовий окремий статус, але але з часом віллються на загальних правах до української держави. Російська сторона усіляко наполягає на плану так званої федералізації, вона її називає, вже зараз це слово не використовує, але фактично всі пропозиції Росії працюють у цьому напрямку задля того, аби фактично цей окремий особливий статус цих територій окупованих і не дозволяв Україні рухатися у бік Європи. От, тобто питання, на яких умовах ця, це замороження відбудеться.
А на вашу думку, які ці умови будуть окреслені під час мінських домовленостей? Чи так само все буде розпливчато і досить незрозуміло, як для...
Я думаю, що ця, ця ситуація невизначеності буде тривати далі. Просто фактично Україна буде змушена лише посилювати контингент та вибудовувати більш там сучасну додовершену лінію оборони, яка зараз маємо де-факто на сьогодні. То, ну,
І давайте повернемося до Верховної Ради. От е, буквально таки перед завершенням е, їхніх дискусій було прийнято перший крок до відкриття, так би мовити, кінцевих власників ЗМІ. На вашу думку, що цей крок може символізувати?
Ну, цей крок символізує а, прагнення української влади до деолігархізації. Це один з напрямків, це прозорість медіавласності. Тому що не секрет, ми можемо це спостерігати щовечора на провідних українських загальнонаціональних телеканалах, як відбуваються такі розборки між політичними українськими групами в прямому ефірі, як якісь замовні сюжети просто вихлюпуються з телеекранів на населення. І ну, це, це, це просто знижує загальний рівень е, журналістської, скажімо так, майстерності. І це і прозорість медіавласності – це взагалі-то загальноєвропейська практика. Тобто кінце, кінцеві бенефіціари оцих всіх офшорних компаній, на яких, на які оформлена власність там каналів, вони потріб, повинні, щоб вони були відкриті. Але, ну, на мою думку, на жаль, лише однієї вимоги, щоб канали заявляли про своїх кінцевих фізичних осіб-власників, недостатньо. Потрібно, щоб працювала система реєстрів, яка в нас, на жаль, ще не є довершеною. І отут я на, на, бачу найбільшу проблему, з якою, на жаль, доведеться ще попрацювати активістам, експертам та народним депутатам.
І е, наостанок таке питання щодо самих тих олігархів. Вони тримають адже не тільки е, медіаресурси, вони мають ще у власності багато колишніх державних е, стратегічних об'єктів. Що буде далі, на вашу думку? Які такі от політичні переділи, чи що, як можна так висловитися, будуть відбуватися, на вашу думку?
Ну, угу. Зараз найбільша така а, точка уваги – це паливно-енергетичний комплекс. Це нафта, газ та електроенергетика. Відповідно, електроенергетика, а, в ній зосереджені інтереси пана Ахметова. Відомо, що у приватних неформальних розмовах йому вже натякали на те, що, мовляв, потрібно позбутися частини своїх електрогенеруючих потужностей теплоелектростанцій, тому що фактично на сьогодні пан Ахметов є монополістом. Продовжиться витискання пана Коломойського з підприємств «Укрнафта» та «Укртранснафта». Таке ключове рішення було прийнято буквально вчора Кабміном. Він затвердив особливу процедуру призначення голів цих компаній. Фактично тепер усі карти в руках керівництва «Нафтогазу». Я думаю, що приблизно до двадцять другого, до середини липня приблизно це питання буде вирішено і менеджмент Коломойського буде видворений з цих компаній. А також щодо газу, а, ну, І підвисло питання про усунення від керівництва паном Фірташем облгазами. Фактично це буде продовжуватися, цей, цей процес. І зараз бачимо, що найгостріші суперечки точаться саме по лінії Фірташа проти Кабміну, Фірташ проти президента Порошенка. Я думаю, що от найближчими тижнями оце буде тема номер один у медіа.
Ну, от ви кажете, Фірташ проти Кабміну, тобто далі йде перерозподіл і це повертається в державну власність, чи так само десь, як то кажуть, по кишенях?
Я думаю, що буде реприватизуватися, тому що також, здається, вчора або позавчора було фондом держмайна був ухвалений список об'єктів до приватизації. Там деякі частки ще держава у обл... електрогенеруючих компаніях за собою лишила, і бачу, що я бачу, що держава фактично хоче позбутися навіть тих часток, які їй належать по праву, а не належать олігархам. Тому я думаю, що ті частини олігархічної власності, які будуть повернені у державну, вони також будуть продані. Як, знов-таки, виникає питання щодо чистоти та прозорості цих конкурсів. Ну, тут потрібно слідкувати вже, будемо дивитися за розвитком подій.
А на вашу думку, ця прозорість, якою вона повинна бути? Чи це має бути якийсь інтернет-ресурс, куди кожен громадянин може зайти і подивитися, кому далі перейшло у власність ці стратегічні об'єкти?
Я не думаю, що проблема у технологіях, я маю на увазі інформаційних, проблема саме в організації конкурсів, як ці конкурси виписані, на яких умовах і під кого, найголовніше. Тобто, знов-таки, упираємося у питання закону та підзаконних актів, яких видає Кабмін або Фонд держмайна.
Дякую вам. Я хочу нагадати, що з нами був на зв'язку у гостях Антон Круть, відомий політолог. Спасибі вам велике, що приходили і роз'яснили багато цікавих речей.